Коли там День Збройних сил України або День захисника, ми їм накриваємо стол, ну, все, що можливо їсти, врахуванням алергічної дієти, але такі вкусняшки, як ми кажемо, ми накриваємо, вони сідають, ми всі стоїмо, ми всі їм, кожному піднімаємо, кожному виражаємо своє, кожному говоримо свою вдячність, і дуже деякі аж сльози пускають, і вони нам також вдячні. Ми з ними сідаємо, потім довго спілкуємось, довго спілкуємось. Але бувають дні, от, наприклад, в день був медичного працівника. Всі наші військові подарували нам теж, пішли, щось накупили, накрили стол. Ви нас рятуєте, а ми вас, ваше свято, хотімо вас поздоровити, тортики. А ще у нас цікаво, коли в них є дні народження, вони приходять з тортиком, оце це за моє здоров'я, будь ласка, лікарі та медсестри і санітарочки з'їжте, всіх угощають. Це дуже такі хвилюючі моменти, вони і хвилюючі, і лікуючі.